Іван Дорн разом з росіянами виступив на вечірці у Німеччині. А український співак нещодавно виступив на вечірці в Берліні, яку організував російський режисер Кирил Серебренніков. Ну і на заході були присутні російські актори, музиканти, які проживають за кордоном і заявляють власне про засудження війни, але продовжують просувати російську культуру. Ну і під час свого виступу сам Дорн, він використовував коробки з-під піци як такі собі імпровізовані плакати з написами «Біженець», «Вигнанець», «Іноземець» та багато інші там були у нього написи. Ну і наприкінці Дорн подякував аудиторію українською мовою і сказав: «Нехай ми переможемо». З початку повномасштабного вторгнення Іван Дорн проживає за кордоном, ймовірно, у Франції. Хоча він і засуджує війну, але його дії все одно викликають суперечки. Співак, наприклад, не відмовився від російської мови, і наприкінці 23-го року він анонсував російськомовний альбом. І крім цього, він продовжує виступати для російської аудиторії і спілкуватися з громадянами країни-агресора. Але у липні 24-го року Дорн заявив, що, перебуваючи за кордоном, вважає себе українським артистом, і він такий зі своїм наративом. І тут, власне, хочеться, друзі, у вас запитатися, от як ви ставитесь до Івана Дорна? Бо наче він із росіянами так тусить, але наче й говорить, що він українець і ніколи не відмовлявся від нашої країни, як це зробила, наприклад, там Повалійка або Лорочка. От що скажете? Напишіть, будь ласка, в коментарях.